Привітеньки. Тема зараз гудить про глушіння. Хто зазвичай глушить і як саме людей? Людей з душею, світляків, так? Якщо в це вірити. Якщо в це не вірити, то можна створювати власні сценарії, власні казки і бути режисером власної реальності. А глушать зазвичай темні. Темні і в моєму колі знайомих дуже багато темних, але вони чомусь кажуть, що вони світлі, піаряться, наче вони є світло. І дівчата, і чоловіки. Це, це так дивно, бо світло відчувається зсередини. Світло завжди відчувається зсередини. Щоб сонечко на мене світило. І як саме глушать? А, по менталу. І ну, я вже багато років помічала отакі випадки, явища, коли вони навіть дистанційно глушать по фотографії, просто по образу вашому, по відео, можуть глушити а, вас як душу, а, і у вас відбувається ніби спад емоційний або гойдалки емоційні такі. І щось з цим робити, <laughs> вірити або не вірити. Насправді, повторюся, краще створювати власну реальність, де в усі у ці атаки не вірити, і вірити в власну силу, в себе, і вірити, о, тут підставочка біля сосни є, і вірити в те, що а, ви є творцем, а, проявленим через божественну енергію, яке м- скрізь вас проходить, скрізь ваше тіло, через кожну клітиночку вашу, через вашу, нашу, нашу свідомість, через наш голос, через наші дії, прояви, поведінку. Ось. І, і тоді воно буде йти повз нас. Ось. Але так, емоційно, емоційно а, можуть зривати, а, ніби через тригер, через якісь ситуації, через якихось людей, а, через вчинки, через слова, тригери, через е, фрази, тригери. Просто зривають вашу енергію для чого? Щоб а, підсмакувати оце все, розумієте?
І, ну, це дуже такі часті випадки. І у сферах діяльності також це зустрічається, не тільки серед кола знайомих, друзів, груп. Але розумійте, що насправді на планеті Земля зараз залишилося дуже мало у відсотковому плані, у відсотках дуже мало справжніх істинних світлих душ. Їх треба дуже цінувати і оберігати, і захищати навіть, я б сказала. Ось. І тому я прокачую усіх вільних світлих душ. У створеній школі в минулому році створила онлайн-школу вібрації на частоті зцілення, щоб усі світлі душі, вільні душі вміли себе самозцілювати, захищатися і зцілювати інших подібних душ, розумієте? Ось. Тому сяйте, сіяйте, бо земля тримається саме на цій божественній, активній енергії любові, абсолютної любові. І світлоносці, вони несуть в собі оцю енергію. І, як я казала в якомусь відео, вже виклала раніше на YouTube, що є душі, які дуже-дуже сяють, і вони просто тригерять інших чим власним світлом, сяйвом, що у них багато що виходить. Але кожна душа має проходити власний досвід, індивідуальний, унікальний досвід. І копіювати його не потрібно. Тому що, якщо ви хочете, наприклад, бути такою, як я, вам прийдеться взутися у моє взуття і пройти стільки доріг, стільки стежок, стільки ситуацій, граблів, трав, болю і тощо, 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 щоб бути на моєму місці. Це нереально просто. Тому що такий досвід може пройти людина, яка росте за все життя внутрішньою зрілістю. І на рівні душі вона росте, і вона старішає на рівні душі. Ось. А ті, хто не пропрацював власну травму дитячу і щось намагаються практикувати, практикувати, іншим допомагати, але не досцілили себе, ну це навряд чи ви зможете взагалі прожити той шлях, який я прожила як майстриня духовна. А майстриня духовного шляху, скажімо. Ось. Будьте зосереджені більше на власному єстві.
Відчувайте власну унікальність і розправляйте крила. Я їх також допомагаю розправляти, духовні крила на тонкому плані, які переходять на фізику. І на індивідуальних сесіях. І зараз, здебільшого, для випускників розправляю духовні крила випускників школи вібрації на частоті зцілення. Школа активна, тому хто ще не встиг записатися, хто прогавив момент записатися, підсвітити собі щось, навчитися чомусь, відчувати енергії, вібрації, власну душу, тримати контакт з власною душею. Це не тільки про інтуїцію, так? Тут ще тонкіша матерія, про яку нам розповідає, розгортає теорія психології. Це ще глибинніше. Тому я себе називаю глибинною психологинею. Тому що там і не тільки рівень душі. Ми поринаємо в дуже глибокі рівні регресії, акаші, що знизу, то й зверху, так? В родову систему. Я провела дуже багато консультацій індивідуальних а, по тематиці зцілення родової, родової системи, родових каналів. І як з чоловіками, так і з жінками. Тому запрошую в школу. Я зараз акцент роблю більше на школу, але якщо ну, вам важко навчатися, записуйтеся тоді на індивідуальну сесію. Якось будемо пропрацьовувати. Ось, але мені хочеться давати вам ключі, за допомогою яких ви навчитеся самозціленню і зцілювати самих себе. Ось. Щоб ви вміли це зробити самостійно. Па-па.